Там був поріг, ми туди далі я тут тобі там стрибаю.
У мене було багато всього, то я собі тут вам поставила павер, тому що у мене на телефоні п'ятдесят шість відсотків, і з розрахунком, що я ще буду знімати відео і слухати музику, то вони будуть тратитися дуже швидко. Тому зараз в гаражі чекаю всіх інших, тому що там ще діти, батьки, а вони зараз йдуть.
Добре. Дивись, треба як зробити? Ні. Треба на.
Коротше, я собі взяла такі кабаноси і ще там якусь воду зі смаком. Ну, не колу.
Я.
Вот, і перев'язала собі такий хвост.
Може, на вулиці?
Тому що ем, у мене, як ви пам'ятаєте, на початку була гулька, а вирішила перев'язати, тому що вона вся розпалася. Мама.
А я собі кабана.
Тобто я вже так більш-менш склалася. А ось якийсь готель такий. Ніколи його не бачила. Не знаю, куди мене привела. Там якась така гора гарна. Там теж на задньому фоні гори. Наша машинка. Тому ми вже на місці призначення. Коротше, ми зараз йдемо до нашого номеру. Тут якось так все просторно. Коридорчик. Найбільше, що мені тут подобається, що тут кожному поклали цукерочку. Коротше, я вже тут чуть-чуточку розклалася. Ось моя піжамка, планшет, ам, парфуми, спреї, шампунь, вмивашка, такі штучки, щоб вода не стікала по руках. Далі Кармекс. Я зараз не крашуся, лише зволожую губи. Ось так от. Наушники. Взагалі тут буде кімната батьків. Е, ось, але понятно, що мені потрібен був косметичний столик, тому я його зайняла. Ось. Ну і телевізор, телевізор два тут. Ось тут. І ще зараз вам покажу. Ось тут теж є телевізор.
Тепер ми їдемо в Гедзьо парк.
Вот. Ну, день буде продовжувати.
Ми вже вийшли з готелю, і їхати нам практично небагато. Ми вже десь на половині дороги, тому що пішки йти двадцять хвилин.
Коротше, ми висадилися, тепер уже доходимо пішком.
Так.
Класно. А ми йдемо по рейсах. Там висять барашки шони. Красота. Зараз ми йдемо пригати з моста в ріку. Клас.
Там можна підійти, там по камінні.
Не знаю, їх фоткають, мене ніхто не фоткає. Я пішла теж просити, щоб мене тато фоткав. Ми вже біля Гедзьо парку.
А, ось, так що зараз будемо заходити, вони ще там не були, а я вже була там з однокласниками, з класом. Так що завідується молча. Сімейка.
Вони просто прям на вогні горять.
Я прям не очікувала, я язика опекла.